День Святого Миколая – одне з улюблених дитячих свят. Саме в цю казкову ніч діти завжди чекають на подарунки і чудеса. За історією, Святий Миколай народився в набожній, але заможній родині. Коли Миколай осиротів, то віддав весь свій спадок іншим сиротам, а сам пішов мандрувати Європою та робити добрі справи. Святого Миколая шанують не тільки в Україні, а й в усій Європі. Навіть дорослі загадують у цей день бажання і вірять, що воно обов'язково здійсниться. По одній з легенд, вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай спускається на землю, відправляється у подорож по всій планеті, то розкладає свої подарунки під подушки всім слухняним дітям. А неслухи отримують від Миколая різочку. Святий Миколай завжди оберігав насамперед сиріт. Жили колись три сестри, які були дуже бідними, тому їх ніхто не хотів брати в дружини. Миколай вирішив допомогти їм. Він вирішив підкинути їм вночі подарунок у вигляді трьох мішечків з золотими монетами. Закинув він їх в камінну трубу, а дівчата в той день якраз повісили там сушити свої шкарпетки. Саме туди і потрапили мішечки. Але на цьому Миколай не зупинився. Він продовжив робити подарунки всім, хто потребував, залишаючи при цьому непоміченим. Вважається, що святий приходить тільки вночі. Діти залишали шкарпетки біля дверей або під вікном. Так і з'явилась традиція вішати мішечки або ж шкарпетки, щоб Миколаю було де залишити свій подарунок. Звідки Миколай знає, що кому потрібно? Напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії, чи то ангел, чи то яка пташка-невидимка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. А якщо малюк не вміє писати, святий і так здогадається.
В український наш край, де святий Миколай через поле і ліс подарунки приніс, сняться діткам ві сні сні ті подарунки смачні, що залишить у кутку в золотім чобітку. І свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святий ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. У кожній країні є своє свято. Ми любимо Миколая, нас багато.